Солом'яний бичок. Українська народна казка. Були собі дід та баба. І такі вони були бідні, що аж жах. От баба одного разу й каже діду: зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Та навіщо тобі той бичок здався? Зроби, кажу, а я вже знаю навіщо. Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка і осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Побачив бичка та й питається: Ти хто такий? А бичок і відповідає: Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь тоді й каже: Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні, затяг того бичка, бозна куди. От баба прокидається, а бичка й нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: Діду, діду, наш бичок ведмедя привів, іди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в погріб. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба уже набрала кужілю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла, та й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вибігає сірий вовк та до бичка. Ти хто такий? Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Вовк і каже: Коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали. Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти. Драв, драв, та й застряв, що ніяк уже не відлипне.
Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Вона подумала: мабуть, мій бичок додому побрів. Коли дивиться, аж вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати. Дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка. Ти хто такий? Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай і мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли. Бери, каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у погріб лисичку. А наступного дня і зайчика-побігайчика спіймали. Сів дід над лядою та й давай ніж гострити. А ведмідь тоді його й питає: Діду, навіщо ти ніж гостриш? Е, щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі й бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу. Взяв дід і випустив ведмедика. А сам сів і знову ножа гострить. Тоді вовк його питає: Діду, а нащо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Ну, гляди, відповів дід і відпустив вовка. Сидить та й знову ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає: Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, нащо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру здерти та рукавички на зиму пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те курей принесу. Ну, гляди, відповів дід і випустив лисичку. Сидить та ще ножа гострить. Тоді зайчик його питає: Дідусю, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплі рукавички пошити. Ой, дідусю, не ріж мене, я тобі за те городини всякої принесу. Відпустив дід і зайчика. Аж наступної ночі щось грюкає в двері. Відкриває дід, аж там ведмідь меду приніс. Тільки ліг, знову щось грюкає в двері. Відкриває, вовк цілу отару овець пригнав. Так до ранку і лисичка з зайчиком приходили. Зажили тоді дід з бабою в достатках, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі.